Нарешті я дотягнувся до продовження роботи над другою частиною, і нарешті можу презентувати вам повний огляд. Попереднє відео забрало в мене немало часу, але сам процес надихав мене як ніщо інше. Сама робота по пошуку мемів, гарних картиночок, монтаж і мисленнєвий процес, як то все поєднати, хоч і можуть гарно втомити, але в кінці дня по-справжньому задовольняють. Дякую всім за підтримку, за кожен коментар та лайк під минулим відео. Мені це дуже приємно. Що мене не задовольняло, так це придирки Ютуба і його штучного інтелекту, який той робив, що агрився на окремі футажі у відео і блокував його подальше завантаження на платформу. Так було 6-7 разів, і кожного випадку я йшов назад домонтовувати, підрізати і знову рендерити. В один момент в мене не вистачило терпіння, а тим більше, що планував я залити огляд до 1 січня, просто взяв і залив його через швидку апеляцію. Сама апеляція була відторгнута Warner Bros. І мені влупили copyright strike, а відео було видалено. Сказати, що це мене засмутило, нічого не сказати. Проте з огляду на весь витрачений час і сили, а також бажання таки зробити огляд, я не збирався зупинятись. Після декількох консультацій і мотивації від близьких друзів, а особливо хочу подякувати цим двом людям, Айкотіка, нині культурний дідько, міська божевільна, я вирішив, що буду йти до кінця і пустився берега. Подав зворотне звернення і слава богам, відео через 3 тижні повернулось на платформу. Правда, травма все ще зі мною, і кожного разу перезавантажуючи сторінку, я боюсь, що побачу ще один бан. Дякую Айкотиці, який тепер культурний дідько, за майже детальну інструкцію, як то працює, і те, що не полінився допомогти по суті ноунейму. А особлива подяка пані міській божевільній. Її підтримка була однією із вирішальних. Панянка, до речі, має крутезний канал на Ютубі, на який рекомендую перейти кожному. Її огляди на Riverdale то просто топ. Далі ви знаєте, що робити. Ну, про це поговорили, дякую, що послухали, а ми безпосередньо повертаємося до фільму. Друга частина огляду, шановні панянки та пани. Ми зупинились на тому, що один із подарунків Гаррі – то мантія-невидимка. До подарунку йшов цікавий лист, який попереджував Гаррі, щоб той використовував її з розумом.
Твій батько лишив це мені перед смертю.
Your father left this in my possession before he died. It is time it was returned to you.
Я повертаю її тобі.
Use it well.
Користуйся з розумом.
Так, дуже кумедно, що після цих слів він одразу направився з нею у секцію заборонених книг. Але, по суті, нахід то реально розумний, бо як би ще він там опинився. Хто такий Ніколас Фламель, таки треба дізнатися, аби рухатися по детективній лінії далі.
Ну, можна спитати, мов, яке взагалі діло цих дітей до історії з філософським каменем і всього іншого. Сиділи б собі і займалися тим, за чим вони прибули у школу, навчалися або просто відпочивали під час канікул. Проте ж не треба забувати, що у нас орудує в замку Северус де Ергевіус, і хто знав, в який момент він знову атакує пса ногою. Ба більше, Гаррі та його друзі не з тих, хто буде сидіти на місці, коли навколо коїться лихо, адже вони не якийсь там,
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
а відчувають важливість, змогу та поклик впливати на речі навколо них. Проте Гаррі, по суті, в тій бібліотеці нічого для себе не знайшов, окрім книжки, в яку полонили того чоловіка із музикального кліпу. Хоча Гаррі натрапляє на дивну розмову між Снейпом і Квірелом. Очевидно, що Снейп тут напав на Квірела і говорить наступне.
Краще не мати такого ворога, як я, Квірел. Ми з тобою ще поговоримо. Коли ти вирішиш, на чиєму ти боці.
Ви знаєте, розмова дещо дуже дивна. Ну, як мені здається, нам хочуть показати, що Снейп тепер ще й залучає до себе у лихі справи іншого професора. Але, знаючи, на чиєму боці й під керівництвом кого насправді весь цей час працював Снейп, можна зрозуміти, що то він погрожував Квірелу в його намірах вилучити камінь. Але, знаючи, що Снейп був у підпіллі від імені Дамблдора в рядах Волдеморта, було б дивно, якби він, знаючи, що Волдеморт десь досі існує, показував свої справжні наміри одному із прибічників, замість того, аби залишатися у секреті. Тому, моя думка, тут по порученню Албуса Снейп навпаки, начебто від імені Волдеморта наполягає на тому, щоб Квірел зробив те, що хоче від нього Темний Лорд. Адже ви бачите, який Квірел був боязкий і невпевнений, а Снейп таким чином каже йому, аби не збивався зі шляху. Ну, досить ймовірно, що Албус був заінтересований в розв'язці цієї історії, або щоб Волдеморт таки нарешті вийшов із тіні і продовжити завершення битви з ним, бо Албус таки знав, що Волдеморт нікуди не дівся.
Йому не потрібен захист, темного лорда немає.
Темний лорд повернеться, і хлопець буде у смертельній небезпеці.
Досить схоже на Албуса і його методи. Гаррі таки підняв немало шуму через ту книгу, ну і звісно при втечі скинув ліхтар. Залишив уліки на місці злочину, так би мовити. Це він молодець, не здивувався би навіть, якщо він носив мантію ось так. По дорозі Гаррі натрапляє на дивне дзеркало, яке чомусь показує йому його батьків. Не те, щоб Редкліф тут гарно відігравав, але ви тільки уявіть хвилювання Гаррі у цей момент. Ти все життя жив у свого роду пеклі, а та сім'я, де тебе люблять, втрачена назавжди. І ось він маленький дотик до неї.
Тим більше це світ магії, і, можливо, щоб це не було, не лише проекція батьків у дзеркалі, а щось більше. Цікаво, що Гаррі одразу захотів розділити цю інформацію з другом і швиденько будить Рона. Проте, як виявляється, Рон бачить дещо зовсім інше.
Мій тато.
Це ж я! Тільки я староста і тримаю кубок квідичу.
І підтвердити сподівання Гаррі не зміг.
Постав ти вже той телефон. Як ти думаєш далі жити?
Неочікувано з'явившись, Дамблдор таки пояснює, в чому тут діло.
Воно показує лише найпотаємніші, найщиріші наші бажання.
It shows us nothing more or less than the deepest and most desperate desires of our hearts. Men have wasted away in front of
Люди божеволіли перед ним.
До речі, в цей раз, вже при написанні сценарію, я зацікавився тим, що ж то написано на рамі дзеркала, і був здивований, коли побачив локалізацію назви навіки як Яцрес. Хоча ось в самому фільмі ніяк не перекладали.
Я бачу, ти, як і багато хто до тебе, відкрив чари дзеркала Ерізет.
I see that you, like so many before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised.
Так ось, назва дзеркала якраз і зумовлена тим, що написано на ньому. Ерізет стра еру ойт убе кафру ойт он восі. В зеркальному прочитанні I show not your face, but your heart's desire. Я не обличчя тобі покажу, а бажання твого серця. Вау! Ось вже і канікули закінчуються. Ну що ж, fast-forward до повернення шкільної пори. Гарно відпочивши, Герміона зібрала себе докупи і таки знайшла книгу, яку треба, де й позначається інформація про Ніколаса Фламеля.
Ніколас Фламель – єдиний творець філософського каменя.
Чого?
Чого? Ви що, нічого не читаєте?
Привіт! Це «Ніхто не буде дивитися» розмови про книжки та цінності з людьми, які читають.
Наступне запитання.
Ну, раз вже Гегрід збовкнув лишнього, то тепер з цією інформацією наше тріо прибуло до нього, аби розпитати детальніше про філософський камінь, де таки дізнаються дрібку нових фактів.
Снейп один з вчителів, що оберігають камінь. Він його не крастиме.
Що?
Те, що чув.
Як ми розуміємо, з Гегріда взагалі неважко витягнути будь-яку інформацію, тому б я на його місці припинив витрачати калорії, проговорюючи оцей дисклеймер.
Не слід було цього казати. Не слід було цього казати. Не слід було цього казати. Не слід було вам це казати.
Зокрема, ми дізнаємось, чого він тут такий насторожливий, адже саме в цей час Гегрід порушував закони чаклунського світу, чекав народження дракона в домашніх умовах. Пам'ятаю, в попередньому відео я запитував у вас, кого б з собою узяли у Гоґвортс – кішку, жабеня або сову, і не здивуюсь, якщо Гегрід відповів би отак.
Dracarys.
В цей час головних героїв помічає Мелфой. І, ну, якби це Мелфой, тому він здає учнів, що перебувають уночі за межами школи, професорці МакГонагал.
Тож як покарання знімаю 50 очок.
Oh, fuck. I can't believe you've done this.
І о господи, та що тут відбувається? Подивіться на обличчя Гаррі, коли той дізнається, що Мелфой так само понесе покарання. Забирайте його у Слизерин. Покарання просто шедевральне.
Шкода, минули добрі давні часи. Тоді винних підвішували за ноги у підвалі.
Дітей відправляють у заборонений ліс з Гегрідом, в якому хтось вчинив один із найважчих злочинів світу магії – розбив градусник, що спричинило витік ртуті.
Ртутні термометри легко розбиваються. Особливо часто це трапляється з маленькими дітьми.
Все ж таки щось спільне у цьому всесвіті з нашим є. Ну а якщо без жартів, хтось у лісі вбиває єдинорогів, а це в них така кров. Діти – це найкращі помічники у пошуку вбивці, тому питань до ситуації в мене немає. По канону фільму жахів група розбивається на пари і продовжує пошуки. Ну і звісно, пощастило знайти цього злочинця саме Гаррі. Ви знаєте, мене досі дивує оцей метод переміщення. З книги ми дізнаємось, що кров єдинорога пив саме Квірел, і начебто тут повинен бути саме він. Але ж таке переміщення ну геть не схоже на людське, тому здається, це оте саме безтілесне уособлення Волдеморта. Проте, як воно в такому випадку мало здатність пити кров, не знаю. Можливо, по задумці фільму це теж був Квірел, адже, як відомо, його тіло слабшало через вплив Темного Лорда. І, допустим, це його теж перетворювало до наступного споживання крові на якусь напівлюдину, напівдух. По канону в мить небезпеки Гаррі рятують друзі. В цей раз це справжнісінький кентавр. Той, в свою чергу, і пояснює, що це все значить, і направляє думки Гаррі на те, хто б це міг бути.
Вбити однорога – жахливий злочин. Кров однорога дарує життя. Ніхто не спадає на гадку. Ви знаєте, що нині зберігається у школі, містере Поттер?
До речі, мені одному Гегрід з арбалетом тут нагадує Вукі із «Зоряних війн». Але це все одно не зрівняється з тими, хто здогадався, що він нагадує Іво Бобула. Гаррі, в свою чергу, дочекавшись, поки вони повернуться до гуртожитку, повідомив друзям про те, що дізнався від кентавра. Ну і трохи вже докинув від себе.
Снейп хоче вкрасти камінь не для себе, а для Волдеморта.
З часом у Гаррі все дужче починає боліти той шрам, а від головних болей все дужче розкриваються його детективні здібності. У Гаррі збігається пазл, себто дуже дивно, що Гегріду трапився хтось так несподівано і подарував драконяче яйце.
До речі, тільки зараз помітив, що Гегрід в цьому моменті наспівує сопілкою основну мелодію фільмів.
Хагрід.
З Гегріда вони без особливих проблем вибили інформацію про те, як впоратись з Пушком, ну і дізналися, що цю саму інформацію Гегрід повідав таємничій людині у каптурі, яка і передала йому яйце з драконом. Пострімголовивши до професорки МакГонагал, аби та їх привела до Дамблдора, аби тому вони передали всю серйозність ситуації і попередили, що Снейп вже на півкроці до викрадення каменю, як результат зустрічають ось таке.
Професора Дамблдора немає. Я не знаю, як ви дізналися про камінь, та запевняю вас, він надійно захищений. А зараз повертайтеся до гуртожитку.
В коридорі вони зустрічають Снейпа, який намагається їх загіпнотизувати.
Добрий день.
До чого це було невідомо, але оскільки МакГонагал все заперечує, а Дамблдора взагалі немає у Гоґвортсі, Гаррі вирішує брати справу у свої руки. І каже:
Підемо до ляди.
Я декілька разів тут перемотував, аби зрозуміти, що він сказав, бо слово «ляда» для мене було невідоме, ну і дякую Вікіпедії, а ще новому каналу за це слово, бо тепер я знаю, як називати кришку люка. Головні герої збираються відправитися за каменем, аби зупинити Снейпа. Але на шляху їм встає Яременко Прадід Продакшн? Мій канал вирубають коментарем від Юлії Шумило, і тріо продовжує шлях по сюжету.
Це для твого ж добра.
В кімнаті з Пушком пес вже спить, бо бачите, хтось його усипив музикою з амфори. Але це ненадовго, бо... Швиденечко запригнувши у люк, Рон, Гаррі та Герміона потрапляють у чортове сальце.
Не сіпайтеся обоє. Це чортове сальце. Розслабтеся.
Як з тим поводитися, знає лише Герміона, і до її порад прислуховується Гаррі. Але от Рона вже доводиться рятувати за допомогою чарів, які саме чари, звісно, згадує саме Герміона. На цьому випробуванні себе проявила Герміона, а от наступна кімната просто ідеально підходить Гаррі. В ній, серед безлічі літаючих ключиків, треба знайти той самий, який відчинить прохід далі. Осідлавши мітлу, починається страшний сон Локсмайстера, атака ключами з усіх фронтів. Гаррі таки вдається віднайти той, який потрібно, і спритно передати його Герміоні та Рону.
Наступна ж кімната – це,
Це шахова дошка.
попрошу, велетенська шахова дошка. Схема проста. Аби пройти далі, Гаррі, Рон та Герміона повинні перемогти у партії. Дана кімната просто ідеально підходить для Рона, адже, як нам вже показували раніше, він полюбляє грати в шахи і має в тому успіх. До речі, а у вас були ці маленькі фігурки шах у дитинстві? Я пам'ятаю, збирав кожен випуск і досі маю декілька з них. Дошка, на жаль, загублена. Ну і в принципі магазин, де я міг купляти цей журнал, закрився, так і не давши мені змогу дозбирати увесь комплект. Але то приємні спогади. Менше з тим, в цьому випробуванні все ще залишається небезпека, адже, як і в чаклунських шахах, переможена фігурка не просто прибирається з поля, а розбивається вщент. Після довготривалої гри Рон приймає рішення, яким повинен пожертвувати своєю фігуркою. Так же сталося, що Герміона та Гаррі зайняли просто пусті місця, які до цього були на шаховій дошці. А Рону, мабуть, як я розумію, аби бути учасником процесу, довелося залізти на одну з існуючих. Звісно, що для такого завдання найкраще підійде саме фігурка коня. Хоча Герміона та Гаррі і намагаються відмовити Рона у прийнятті такого рішення, той доводить Гаррі от такого аргумента.
Гаррі, це маєш зробити ти. Я знаю. Не я, не Герміона. Ти.
Тому вони усі з ним погоджуються. Рон таки бере на себе удар. Точніше, фігурка Рона бере на себе удар, і той падає непритомним на шахову дошку. Ви знаєте, я не один раз чув питання до цієї сцени. Ну, мовляв, чому було не злізти перед цим з коня? Ну, мабуть, тому що він, теоретично, був частиною цієї фігурки, і якби зліз, то не зарахувався б хід. Його фігурка просто була зламана, або щось ще гірше. А як я вже і сказав, мабуть, просто стояти поруч і давати поради друзям Рон не міг, бо повинен був бути учасником гри для цього. Чому тоді на пусті клітинки не встав він і хтось ще, а третього би залишили за бортом, незрозуміло. Мабуть, аби гра почалась, всі присутні у кімнаті повинні були стати до дошки. Це все звучить логічно, але все одно трохи натягнуто. Зокрема, ставила питання й сцена з падінням Рона, мов чому від удару по коню він впав непритомний, та ще й так добряче. Ну, можна подумати, що від такого удару по фігурці, на якій він сидів, його непогано струсануло. Або ж після падіння з цієї фігурки відбулося те саме, або і те, і те. Успішно догравши гру, як Рон і спланував, Гаррі вирішує рухатись далі один. Герміона не сперечається і дає от таку настанову.
Ти зможеш, Гаррі. Ти видатний чаклун. Справді.
Перейшовши в іншу й останню кімнату, Гаррі з подивом для себе нарешті дізнається, хто справді стоїть за всіма планами викрасти камінь – професор Квірел. Той штовхає типовий монолог злодія, де і пояснює, що на матчі по квідичу то якраз він замовляв прокльони і вирішив діяти тоді одразу після того, як побачив, що Гаррі впорався з тролем. А коли Квірел під час масової паніки побіг до Пушка, то його якраз і перестрів Снейп. Що, якщо вже чесно, ставить також питання до моєї теорії мотивації Снейпа отут. Хоча все ще можна уявити, начебто Квірел виправдовує Снейпа, аби той і надалі залишався таємним агентом темного лорда у стінах Гоґвортсу, бо отримання філософського каменю все ще не кінець. Останній пазл – це те саме дзеркало Яцрес. Квірл, як і голос в його голові, чи на голові, вирішують використати Гаррі, аби той подивився, що бачить в ньому він. І о диво, там Редкліф, який грає акторськи краще, показує, що камінь знаходиться у кишені Гаррі. Головний злодій вирішує розкрити карти, і на сцені з'являється...
Вальдеморт!
Якимось чином розуміючи, що камінь вже знаходиться у кишені Гаррі, Волдеморт вирішує діяти. Спершу трохи намагається склонити Гаррі до співпраці, навіть якимось чином констатує одну із характеристик його як грифіндорця, маніпулює поверненням до життя батьків, начебто це не він їх вбив, і штовхає речення, яке мені знову нагадало Олівандера.
А той, кого не згадують, творив великі справи. Страшні, але великі.
Немає ні добра, ні зла. Є тільки влада і ті, хто її бояться.
Гаррі, звісно, на це не купується, і тоді не змушує себе чекати наступне рішення. Але хто ж міг подумати, те, що колись давно зупинило Волдеморта, приблизно 11 років назад, ще досі з Гаррі, самими лиш дотиками перетворюючи Квірела на спецефекти з фільму «Мумія». Тільки но Гаррі подумав, що все вже завершилось, Волдеморт являє свою теперішню суть, лорд Димко, і наносить останній удар. Та проте Гаррі живий. Флеш-форвард у ліжечко. Судячи з кількості листівок і смаколиків на тумбочці біля нього, мабуть, у відключці він був не один день. Ну і по класиці. Після небезпеки, яка могла коштувати магічному світу всього спокою, з'являється Албус Дамблдор. Ну і просто не можу не залишити тут цей момент, який досі мені здається дуже веселим і теплим.
Те, що сталося у підвалі між тобою і професором Квірелом, страшна таємниця. Отже, знає вся школа.
Дамблдор повідомляє Гаррі, що камінь було знищено за його спільною згодою з Ніколасом Фламелем. А прикол з дзеркалом, який для себе не зрозумів Гаррі, то начебто одна із...
Одна з моїх найкращих ідей.
Да, Албусе, гарна ідея, і конкурси цікаві. Себто отримати камінь міг лише той, хто хоче його просто знайти. Знайти заради інтересу, а не для того, аби використати. Між всім яскравим та чудовим герої погодились на тому, що це ще не кінець. І, зі слів Дамблдора,
Волдеморт уже не зможе повернутися?
Боюся, він знайде інший спосіб.
а ще пропоную тепер кожному з вас прощатися зі своїми друзями лише так. До речі, про цукерки. Я їх теж куштував, і в мене точнісінько була отака історія.
Вушна сірка.
Далі ви знаєте, Гаррі зустрічає Рона та Герміону, всі живі, всі здорові, всі студенти Гоґвортсові і таке інше. Ось наступна сцена – це теж те, про що я б хотів поговорити. Так, розподіл очок за навчальний період, що їх набрали діти. По всім фронтам спочатку лідує Слизерин, а потім Дамблдор починає накидувати Грифіндору очок. І ви знаєте, можна навіть подумати, що все справедливо, бо, мовляв, діти дійсно врятували в лапках світ. Проте, ну це ж не кожного дня трапляється. Яким чином би будь-який інший пересічний учень іншого факультету міг потрапити у події головних героїв, аби собі таке вибити? Тим більше, а нахіба, в умовах школи? Це ж як не крути ризикування життям, не те, на що ти підписуєшся, вступаючи до школи. Я б зі своєї сторони на місці Дамблдора зробив отак, як і він, спочатку роздав очки повністю відповідно до вкладу факультетів в рамках шкільних активностей. І потім так само почав роздавати очки грифіндорцям, які вчинили подвиг. Але, все одно залишив би перевагу на бік Слизерин, як мінімум на одне очко. По-перше, ну це просто несправедливо, що вони змагалися в рамках правил, дійсно були в цьому успішні, а тепер продинамлені через те, на що ніяк впливати не могли. По-друге, таким чином ти не поводиш себе несправедливо по відношенню до Слизерин і все ще належним чином визнаєш заслуги наших грифіндорців. Адже різниця тоді у балах невелика, але всі і так знають, хто тут справді герой. Ну, а якщо чесно, вся ця система балів просто дурня. Краще б її не було, і краще б факультети між собою не конкурували за першість. Не проходьте мимо тих, хто реально заслуговує відзнаки, визнавайте їх старання та вклад, але робіть це в межах людини, а не всього факультету у порівнянні з іншими. Це, на мою думку, не можна виправдати локальними традиціями Британії чи ще чимось, адже це просто загальна гуманна логіка. Ну от подивіться на це, та подивіться на це, кого вони цим виховують. А ще цікаво, що оскільки капелюшки підкидували всі інші столи теж, То чи означає це, що за Грифіндор у спротиві зі Слизерином вболівали і всі інші факультети? Хе-хе. Менше з тим, ми нарешті підходимо до завершення історії. Діти збираються на станцію потяг, аби відправитися додому. Гаррі індивідуально прощається з Гегрідом, і той йому дарує знову дуже милий і близький до серця подарунок – альбом з фотографіями його сім'ї. Ви знаєте, я ось при перегляді задумався, а звідки в Гегріда ці фотографії? Ну, типу, це ж приватні фотографії сім'ї, сім'ї, дім якої було зруйновано на додачу. І тут я задумався. Ми з наступних фільмів про Гаррі дізнаємось, що Снейп приходив до домівки Поттерів недовго після їх вбивства. То що, якщо на згадку про Лілі він узяв ці фотографії, які потім беріг у себе? Ну і таким чином у моменті, схлинувшись емоції та почуттями, вирішив по кінцю навчального року через Гегріда передати ці фотографії Гаррі. Це було б дуже круто і цікаво, але я потім погуглив, що по книжці це було зроблено по ініціативі Албуса, який давав Гегріду вихідний, аби той розіслав поштових сов серед друзів сім'ї, у яких могли бути фотографії подружжя. Це теж має місце бути, але вже не така крута ідея.
Дивно якось їхати додому, правда ж? Я не додому їду. Не додому.
Нарешті ми підійшли до кінця огляду першого фільму. За собою він залишає багато теплих і позитивних емоцій, не дивлячись на існуючі десь проблеми у акторській грі дітей, графіці, логіці повістування, вони все одно не роблять погоди при перегляді. Ти просто плекаєш кожну сцену, плекаєш повністю цей магічний світ. Коламбус передав в деталях і в масштабі неймовірну картинку. Своєю роботою він захоплює глядача. З самого початку ідеально підібраний каст. Можливо, це буде надто гучно, якщо сказати, що кожен з акторів доповнює свого книжкового персонажа. Мабуть, все-таки у випадку Снейпа це так і є. Але як мінімум показує нам чудову адаптацію. Мудрий і розумний Дамблдор з помітною долею секретності, яка ще більше спонукає тебе думати, що цей персонаж знає більше, ніж говорить. Професорка МакГонагал, яка точно не менш потужна чарівниця, ніж інші маги, але з інших наближена найбільше до дітей та простоти їх життя. Професор Снейп, за уредними вчинками котрого ти так чи інакше бачиш глибину інших емоцій. Гегрід, не маючи прямого відношення до Гаррі, з першої появи відчувається як частина сім'ї. Словом, тут особисто мені немає чого бажати кращого. Я люблю цей фільм. Щодо повного нещодавнього перегляду всіх частин, перша для мене, як і Кубок вогню, була найкращою. Зараз я вже трошки змінив своє бачення і маю дещо іншу думку.
Про це я поговорю потім в майбутніх оглядах, але все-таки думка про перший фільм так і не змінилась. Ви знаєте, любі друзі, я дуже вдячний вам, що переглянули його зі мною і були тут. Мій огляд описує майже кожну сцену. Я намагаюсь не упустити увагу на все, що відбулось у фільмі, що, можливо, і не дуже цікаво тим, хто і так його бачив мільйон разів, а хтось, звісно, не проти ще й у такому форматі подивитись. Проте для мене картина цілісна, і такий фільм сприймаєш у великому відсотку не тільки інтелектуально, а і емоціями. Ти його переживаєш. Тому в багатьох випадках виконати щось задля збереження хронометражу мені вбачається неможливим. Я змотивований зробити огляд і на другу частину, проте вже не впевнений, що наступний буде саме на фільм з Поттеріани. Дякую за ваш перегляд, дякую за увагу і, як я і казав у першій частині відео, не сумуйте за нашим переглядом, адже...
Адже ми з ним не прощаємося.
А ще...
Ви просто зобов'язані підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися.